Питання для людей, які пройшли терапію. Якщо у мене от стільки брудного посуду, і в клінінг входить миття брудного посуду до 15 хвилин, то мені лишити так і сподіватися, що це входить в 15 хвилин, чи мені половину <laughs> помити? Ладно, я, коротше, лишу все, вона помиє скільки зможе. Це жесть. У мене дуже брудна кухня, сьогодні четвер, а взагалі ми домовляємося грати по суботах, але сьогодні четвер, тому що завтра приїжджають батьки, і треба сьогодні прибрати. І виходить, що в мене за менше ніж тиждень кухня засралась настільки, що просто страшно жити, жалко вмерти. Хоча тут, в принципі, буває і гірше, мені здається. Ладно. А що у нас з вами сьогодні на повістці дня? Четвер, 21 число. Погода весняна. На дворі плюсова температура. Завтра до нас приїжджають батьки. Сьогодні приходить клінінг. І мені треба трошечки розчехлити тут. Тому що клінінг, звісно, молодці, але вони дуже знають, де мої <laughs> речі мають лежати. От, і тому мені просто треба покласти всі речі на їх місця. Що буває, коли кожен день випускаєш відео, я вчора не побачила, що я не вирізала один шматочок, і там видно Ярослава. І просто такий шматок, де я просто ходжу і щось собі говорю. І люди, які першими дивляться моє відео, побачили цей шматочок. <laughs> Зараз я його намагаюся вирізати на YouTube прям. От, це займе кілька годин, тому поки відео буде закрите, да? Але от це перевага бути дивитися мої відео, як тільки вони виходять, ви можете побачити моменти, які я скриваю. Оце він кашляє, ви бачите, який прикол?
Бачить, що я починаю знімати, починає щось казати, посміхатися, бубулькати і кашляти. Отак каха-каха. Хоча, ну, до того, як я відкриваю камеру, він не кашляє. Да? Ти маленький хитрун? Прийшов до нас клінінг, ми вийшли гуляти. Вайб чисто такий, наче ти йдеш зі школи, тебе було 5 уроків, і зранку ти йшов на 8 ранку, і було дуже жарко, ой, дуже холодно, і ти вдівся, а ти перейдеш зі школи, і дуже жарко, і тобі так некомфортно. Це в мене такий зараз вайб, бо я в шапці, перш за все, тому що голова брудна. От. І в пуховіку, перш за все, тому що я спрятала весняні куртки. І виходить, що, коротше, дарма. Тільки що познайомився з цією кішечкою, вона живе біля нашого під'їзду. І Ярославу вона дуже сподобалась. Він тепер з нею погляд не зводить і ручками хоче її гладити. Ну, ми погладили її трошки в рукавичках. Коротше, я так і передчувала, що клінінг недовго буде мене тішити. Ти опять радієш, що мама влог знімає. Коротше, дівчина, яка в нас прибирала сьогодні, сказала, що це її останній робочий день. І далі, ну, це значить, що невідомо, чи хтось ще буде у нас, чи ні. Ну, капець, що можна сказати. Тільки звикла до клінінгу. І вже, я думаю, вони ще й ціну підвищать з нового року, є в мене таке передчуття. Тому що за 1000 гривень прибирати трикімнатну квартиру. Мабуть, це таки дешево, бо в інших клінінгах взагалі 3000 за нашу квадратуру просять, а тут 1000. Ну, коротше, ми погуляли, малий поспав на вулиці. Да, щасливі, повернулися додому. Зараз я перевдягнусь і піду на пілатес. До речі, мій лайфхак: я ходжу на заняття відразу в спортивній, в тому одязі, в якому буду займатися. Це дуже економить час. Ти можеш прибігти там секунда в секунду і не витрачати час на перевдягання. І назад також зверху накинула куртку і побігла додому. Тобто, якщо я прямо з дому на тренування, з тренування додому, я не бачу сенсу перевдягатися. Тим більше взимку я просто використовую спортивний одяг як перший слой, як перший шар. Тобто зверху просто вдягнула зимовий, ну, джинси зверху лосін вдягнула і пішла. От, дуже зручно, коротше, я вже не пам'ятаю, скільки років я так роблю.
Мабуть, роки 4 останні я так роблю. Якщо, от я ж кажу, мені чисто з дому на тренування, з тренування додому, то я не перевдягаюсь. Тому зараз ж відразу вдягну спортивний костюм, може ще погодую малого і побіжемо на тренування. До речі, я вам не сказала минулого разу, як я потренила. Пілатес – це мій, мабуть, найулюбленіший вид занять. Найулюбленіший мій вид занять – це флай, флай-стретчинг, флай-акробатика, як вони називають, коротше, заняття на полотнах. Я б цим займалася все життя, це дуже цікаво і прикольно, але, на жаль, в мене дуже болить спина через ці тренування, тому, на жаль, мені довелось їх кинути. А пілатес – це на другому місці моє найулюбленіше заняття, від нього в мене спина не болить. Мені, коротше, повністю він підходить. Просто з цим конкретним тренуванням було трошки мені незвично те, що я люблю, коли рахують, навіть в пілатесі, де все розміряно і кожен робить по своїм силам і відчуттям, все одно люблю, коли або рахують, або хоча б завдають тон, кажучи там вдох, видих, вдох, видих, типу того. А тут я не люблю, коли так. Ну, а зараз робимо отак. І всі роблять, як попало, хтось 8 разів зробив, хтось 2, хтось 16. Тому, коротше, не сподобався мені оцей, як тренер задавала темп. Я побачила, що не дуже в неї фіксований урок. Тобто вона наче має приблизний план, що ми будемо робити, але по ходу його змінює, доповнює, тому що ми там на одну ногу зробили, на одну ногу не зробили, а на другу зробили додаткову вправу. У нас якось дивно, буває таке, що тренер на праву зробив, а на ліву забув, а тут навпаки, на праву ми не робили, а на ліву додали. От. Тому здається, що це все... <laughs> Тому здається, що це все просто якась імпровізація. Але побачимо, тренер нова, може вона, знаєте, на новому місці, їй незвично, вона звикне і буде взагалі для мене ідеально. В будь-якому разі пілатесу у Франківську іншого я не знаходила, тому поки походжу туди. Так посміхається, я щось він обожнює, коли я знімаю відео. Не знаю, <laughs> чому це його так тішить, але він обожнює це. Так от, дуже сподобалось ще також мені кімната, в якій ми займались, зал. От, і я, може, сьогодні зможу обнагліти і зняти трошки себе. А може і ні, подивимось. Як я і обіцяла, беремо мій спортивний костюм. У мене такий, як він називається, комбінезон з AliExpress. Зверху вдягаємо щось, я, як завжди, вдягну свою найулюбленішу рубашку. Вдягаємо моцне взуття. Чик-чик. І верхній шар. Все готово, чудові, і ми біжимо на тренування.
Купила отакий папір. Симпатичний, але він прийшов упакований. Ось оцю і от оці дві великі-великі-великі штуки. Що зараз, коротше, буду упаковувати подарунки, які вже є. Чи не буду? Ніхто не знає. Ну, мабуть, впакую. Пакуночок у мене вийшов. По боках занадто багато паперу, тому не дуже охайно. Але це вже завтра, мабуть, відкривати, тому хай буде так. І ще в мене не прийшли мотузки на шпагат для того, щоб я його обв'язала. Можливо, десь є зараз стрічку гляну. Все, тут дала стрічку. По-моєму, навіть дуже охайненько і акуратненько. Мило, мило. Перший готовий, це для батьків. Що я купила, бачите, такі два пряничка. Ну, їх взагалі було три. Це для наших улюблених кур'єрів. Один нам приносить воду, інший приносить, господи, метро закази. От їх всього два, яких ми любимо. Ну і прибиральниця. <laughs> Третя жінка, яку ми любимо. І ми подарували прибиральниці. Я подарувала <laughs> прибиральниці один пряничок і чайові. І оцим дядькам теж там 200 гривень і пряничок. От так я придумала віддячити їм за цей півроку, що вони гарно з нами поводились. От. По дорозі зайшла в магазин, купила різдвяний штолен. Завжди хотіла його спробувати і вирішила, що це той рік, коли я спробую штолен. От. Чоловік якраз вклав малого, коли я йшла додому. Ідеально. Тому я сьогодні приготувала свій найулюбленіший салат. Оцей, я вам вже про нього розповідала, вже його показувала. Хто не знає, купуйте оці сніжний краб палички. І позаду є рецепт цього салату. Тут авокадо, ці палички, олія і лимонний сік. Ну, я ще солю. Коротше, мені дуже подобається. І також таку легку вечерю готую. Овочі оці беру. Кортекс грецькі. Ну і ніжки смажу. На цьому все. Зараз повечеряємо, поки малий спить. І оп, і що? Поп'ємо чайок з чимось смачненьким. Проведемо цей вечір кайфушно. На цьому все. Я вам дякую за увагу. І я вас люблю і цілую. І бувайте, погнали їсти.